Львів – це круто, молодь – це круто, йоу, нових звершень!
Львів, як сімнадцятий володар звання молодіжної столиці Європи та перше українське місто, яке отримало цей статус, урочисто відкрив свій рік у цій ролі третього квітня у стінах Львівської опери. Незважаючи на війну, місто демонструє, що є простором можливостей для молоді, місцем єднання та розвитку. Подія зібрала сотні гостей з різних країн, а спеціально до цієї нагоди створили унікальну марку із символічним піксельним левом та погасили її.
З дві тисячі вісімнадцятого року чотири рази ми подавалися на цей титул Європейської столиці молоді. Ми мали найкращу заявку. І, власне, у двадцять другому році, під час війни, європейські колеги акцептували Львів як молодіжну столицю Європи двадцять п'ятого року. Перш за все, хочу по-, подякувати нашим європейським колегам за це рішення. Це було непросте рішення, але сьогодні багато з моїх друзів перший раз є у Львові, вони зачаровані Львовом і вони зачаровані нашою молоддю, яка боронить Україну і європейську демократію на фронті.
Загалом титул молодіжної столиці Європи – це наче Оскар в кіно. Це найвищий рівень визнання молодіжної роботи і загалом, ну, тобто молодіжних організацій, які тільки може бути в Європі. Це можливість, яка дає нам право посилювати голоси української молоді за кордоном, розповідати про українську молодь більше, робити обміни, відправляти людей на обміни, розповідати правду, та, яка зараз відбувається в Україні.
Церемонія відкриття розпочалася з державного гімну України у виконанні Тараса Тополі, фронтмена гурту «Антитіла» та амбасадора молодіжної столиці Європи. Після чого хвилина мовчання за загиблими захисниками, захисницями, а також усіма, чиє життя забрала війна. Опісля відбулася прем'єра театралізованої аудіовізуальної подорожі «Як звучить Львів», постановки, що поєднала музику, відеоінсталяції, світло та хореографію. Зокрема, підготовка до відкриття була надзвичайно ретельною, важкою та довгою.
В лютому почали підготовку, власне, думали, кого обрати, щоб це все нам спродюсував, адже ми більше виконавці, менеджери, які можуть щось створити, але поставити таку велику ідею, придумати її трішки важко. І, власне, знайти, знайшли нашого режисера. А, мали з ним дуже багато зустрічей, він нас дуже багато випитував, як ми відчуваємо, що ми хочемо як молодь. Ми дали йому дуже багато якихось кейсових слів, і він всього зліпив докупи, власне, назву «Як звучить Львів». І, власне, в цьому перформансі можна буде відчути через дев'ять дій, як звучить той Львів.
Також на церемонії виступили лідери держав, які підтримували Львів на шляху до титулу молодіжної столиці Європи дві тисячі двадцять п'ять.
Це величезне досягнення, це визначна подія, це величезні можливості нові і величезна відповідальність.
Ми маємо сьогодні усвідомлювати, якою ціною нам дістаються всі наші перемоги. І сьогодні з колегами з європейських інституцій ми відвідали Личаківське кладовище, де вшанували пам'ять тих молодих героїв, які, на жаль, сьогодні не з нами, але вони завжди в наших серцях.
Поєднання культури і молоді само собою говорить про те, що ця країна планує своє майбутнє через культурну ідентичність. І це для нас є надзвичайно важливим.
Відбулися і виступи міжнародних гостей. Вони говорили про силу молоді, її роль у майбутньому Європи, ціну свободи та значення культури навіть у часи війни. Рареш Войку є одним із таких гостей, а саме від організації, яка надає статус молодіжної столиці Європи вже понад десять років містам з усієї Європи – від Роттердаму до Гента, від Новосада до Тромсу наступного року.
Сьогодні ми відвідали багато молодіжних центрів, бачились та спілкувались з молоддю в Урбан Кемп, і мене вразила стійкість молоді, яка долає один з найважчих періодів в своєму житті, але й надалі готова провадити цю ініціативу. І я дуже вражений, як молодь працює з мером, з міською владою та іншими структурами.
Нелла Ріль, голова Комітету Європейського парламенту з культури та освіти, поділилася своїми враженнями та зазначила, що для неї велика честь бути у Львові на відкритті молодіжної столиці Європи.
Ми віримо, що статус молодіжної столиці дві тисячі двадцять п'ятого року підкреслює демократичні цінності та говорить про майбутнє не лише України, але й цілої Європи. Це про надію та стійкість.
Її слова підтримали й інші гості, такі як Глен Мікалев, європейський комісар з питань міжгенераційної справедливості, молоді, культури та спорту, Мунір Мамедзаде, голова представництва дитячого фонду О О Н ЮНІСЕФ в Україні, а також Якуб Карновський, голова правління Кредобанку, банку, який був заснований саме у Львові. А що означає цей статус для самої молоді? Вікторія поділилася своїми враженнями та розповіла, чому для неї звання молодіжної столиці Європи – це не просто титул.
Після останніх сім діб, де я спала по дві години, <laughs> я зрозуміла, що столиця – це є люди. І без тих всіх людей, які доклали максимум зусиль ще з дві тисячі сімнадцятого року, я би тут зараз не стояла. І ті люди, які сьогодні будуть виступати на сцені, також дуже багато до цього доклались. Тому для мене столиця – це є люди.
Отож, титул молодіжної столиці Європи дві тисячі двадцять п'ять – це не просто визнання, а можливості творити краще майбутнє попри всі труднощі. Попереду рік взаємодії, нових можливостей, міжнародних проєктів та підтримки української молоді, яка не стоїть на місці. Христина Кругляк, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.